Новини надходять з півдня, який ще не встиг оговтатись від катастрофи на Каховській ГЕС. Але вже є загроза нового вибуху на Кримському Титані і, очевидно, на Запорізькій атомній електростанції. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал «Свіжої історії». А моїм нинішнім гостем є військовий оглядач Дмитро Снєгирьов. Пане Дмитре, отже, підрив Каховської ГЕС, перш за все, що він міняє у військовому плані і чи пригальмовує наступ Збройних сил України, як на це сподівалися московити?
Ну, давайте, власне, декілька слів про сам підрив Каховської ГЕС. Є аналітики, тому будемо разом з вами, товариство, аналізувати ту інформацію, яка є в вільному доступі. Перше. Заява російської сторони про можливу причетність України до підриву Каховської ГЕС. На мою думку, тут офіційна українська влада не допрацювала в моменті інформування наших західних партнерів щодо реального замовника і виконавця цієї трагедії. Тому основні пункти, які свідчать про те, що саме московські окупанти стояли за цією трагедією. Ви знаєте, я мав спілкування, ну, скажімо так, з високопосадовцями в погонах, які в якості аргументів навели, ну, скажімо так, досить спірну тезу про те, що Москві ніхто не повірить. Але та інформаційна кампанія, яка розгорнута в засобах масової інформації на Заході щодо можливої причетності України, ну, в мене викликає певні, скажімо, сумніви у цій тезі. І все ж таки, як я ще раз підкреслю, треба робити офіційні заяви і треба робити, власне, аналітику цих подій, щоб не було повторення прецеденту, створення прецеденту можливих техногенних штучних катастроф. Але давайте до справи. Перше, про що свідчить, власне, підрив Каховської ГЕС, це спростування московської тези про те, що вони вистрілили собі начебто в ногу. Бо, на думку московитів, першими, хто потерпає від цього підриву, будуть мешканці окупованого Криму, начебто нестача питної води. Але за інформацією представників окупаційної адміністрації Криму, запаси питної води в Криму створені, причому створені досить серйозні запаси, які дозволяють пройти не тільки пікові літні місяці, але й відповідно мовиться про те, що Крим забезпечений водою як мінімум на рік. Так от, за інформацією представників окупаційної адміністрації, водосховища в Криму заповнені на 80%. Це, ну, серйозний показник, який свідчить про те, що, власне, воду закачували заздалегідь. Тобто Диверсія на Каховський ГЕС планувалася як мінімум за декілька місяців. Друге, про що варто говорити, запаси питної води в самому каналі, за оцінками окупаційної адміністрації, тобто це не українське ЕПСО, наразі до 40 мільйонів кубометрів. Відповідна теза про те, що Крим буде потерпати від нестачі питної води, вже відпадає автоматично. Натомість давайте подивимося з вами на ситуацію з питною водою на територіях, контрольованих ЗСУ. Кривий Ріг, вже є заява Вілкула мера про те, що Кривий Ріг, якщо не економити, то досить скоро стане перед питанням нестачі питної води. Кривий Ріг на 70% живився за рахунок води саме з Каховського водосховища. Це перше. Друге. Населення Кривого Рогу за різними оцінками, більше 600, від 600 до 800 тисяч цивільного населення. Нікополь 200 тисяч. Ситуація з питною водою на територіях Миколаївської області. Уряд вже виділив для вирішення цієї проблеми 120 мільйонів гривень. Тобто це все плюс, відповідно, території, контрольовані ЗСУ Херсонської області. Тобто теза про нестачу питної води в першу чергу торкнулася самих українців. А друге, на чому варто наполягати. За даними французьких експертів, за тиждень до підриву Каховської ГЕС рівень води був штучно піднятий з 14 до 17 метрів. Тобто московити розраховували на так звану першу хвилю, яка наносить максимальні збитки і житловому фонду, відповідно приводить до фактів чисельних фактів загибелі цивільного населення. Тобто, знов-таки теза чітко спростовується про те, що саме українська сторона стоїть за цим підривом. Третє. Кількість вибухівки, необхідної для підриву Каховської ГЕС. І тут ми з вами разом, товариство, проведемо паралелі. 41 рік, підрив Дніпрогесу. Руйнації фактично тотожні. Так от для підриву Дніпрогеса потрібно була вибухівки, за оцінками істориків, від 20 тонн. Тобто можемо не те, що пропускати, а констатувати, що рівень руйнації Каховської ГЕС свідчить про те, що було використано від 20 до 30 тонн вибухівки. Причому це за оцінками вибухотехніків. Ми зверталися до відповідно спеціалістів з відповідними коментарями. А ця кількість вибухівки спростовує знову інформацію про те, що за цим стоїть українська сторона. Погодьтеся, товариство, українські бойові плавці навряд чи змогли би транспортувати таку кількість вибухівки, ба більше того, закласти її в машинні зали.
Вибухівка була закладена всередині. І тут досить показовий момент. З'являється повідомлення американської сторони, що вибух стався всередині. Ну, це, власне, і підтверджується і відео, і самим фактом руйнації. І за добу після цієї заяви виходить Головне управління розвідки Міністерства оборони зі своєю інформацією, яка, ну, скажімо так, м'яко кажучи, йде в розріз з американською інформацією. На думку ГУРМО, вибухівка знаходилася в вантажівках, які стояли на дамбі Каховської ГЕС. Так от, для розвідників, Каховська ГЕС будувалася 50-ті роки, і, відповідно, згідно тоді ще радянських ГОСТів, могла витримати прямий ядерний удар. Це, власне, щодо характеру вибуху і характеру пошкоджень. Тобто кількість вибухівки спростовує знов-таки російські тези про український слід. Четверте, на чому варто наполягати, російська сторона працювала вдовгу. Я поясню, про що йде мова. Від води Каховського водосховища залежить низка ключових стратегічних підприємств металургійної галузі України. В першу чергу Кривий Ріг. Це Армстол, ну як він там іноземна зараз, Криворіжсталь, ще донедавня він був. Відповідно, що нестача води впливає на виробничий цикл. Били по підприємствах металургії, щоб знизити валютні надходження до скарбниці України. Друге стратегічне підприємство – це Нікопольський завод феросплавів. Без феросплавів підприємства фактично стоять металургійної галузі. На чому ще варто робити наголос? Чому грали вдовгу? Каховське водосховище створювалося, взагалі Каховська ГЕС і Каховське водосховище, основна її мета створення – це орошення. Вода використовувалася для орошення сільгоспугідь Дніпропетровської, Запорізької, Миколаївської, Херсонської і, відповідно, Автономної Республіки Крим. І от те, що ми наразі маємо, сільгоспугіддя, які знаходяться на контрольованих територіях, будуть потерпати від нестачі цієї води. Себто стикнемося з тим, що буде певні проблеми з продуктами харчування. А, власне, ці регіони є українською житницею. Причому там не мовиться не тільки про зернові, це і бахчові культури та все інше. А враховуючи той факт, що, скажімо так, Російська Федерація наразі активно торпедує виконання зернових угод, то можемо говорити про те, що підрив Каховської ГЕС є спланованою акцією щодо, власне, продовольчої блокади України. І головне, товариство, про що свідчить підрив Каховської ГЕС? Те, що російські окупанти пристали на шлях створення штучних техногенних катастроф на шляху можливого просування Збройних сил України. Я нагадаю, за добу Навіть не за добу, в цей же день, коли пролунав вибух на Каховській ГЕС, було підірвано аміакопровод в Куп'янському районі Харківської області. Наразі Куп'янський район розглядається окупантами як один з потенційних напрямків контрнаступу Збройних сил України в напрямку Сватово-Старобільськ Луганської області. Третє. Підрив Каховської ГЕС мав, на думку росіян, викликати ціпну реакцію, а саме створення техногенної катастрофи вже на Запорізькій АЕС. Мовиться про те, що вода з Каховської ГЕС використовується в прудах-охолоджувачах. До речі, всі ті бравурні заяви МАГАТЕ про те, що води в прудах-охолоджувачах достатньо, вони вчора були спростовані, власне, знімками, космічною зйомкою. І виявляється, що канал, який з'єднує, власне, ці чи накопичувачі, я перепрошую, і, ну, відповідно, і який живиться водою з Дніпровською водою, він обмілів. Тобто вже за декілька днів, можливо, постане питання щодо нестачі води для, власне, охолоджування реакторів Запорізької АЕС. А я нагадаю, наразі різка активізація бойових дій саме на Запорізькому напрямку. І четвертий напрямок. За тиждень до підриву Каховської ГЕС з'являється інформація про мінування хімічного підприємства «Кримський титан» в Армянську. Причому, знов-таки, досить цікава інформація, поява за повідомлення ГУР про мінування Кримського титану. Тут запитань вже більш ніж достатньо. Справа в тім, що поява інформації ГУР, вона прозвучала на наступний день після того, як я вийшов в етери і пояснив цілі, власне, диверсії на Каховській ГЕС. Для чого давати інформацію про мінування армянського заводу, власне, які датовані 12 червня, якщо його мінували 1 червня? Для мене знов загадка, але до військової складової. Закінчуємо з Каховської ГЕС. Як це вплине? Власне, підрив Каховської ГЕС був використаний росіянами як привід для передислокації підрозділів з Херсонського напрямку на Запорізький. Тобто штучно розширили Дніпро, унеможливили проведення десантних операцій, відповідно знизили рівень вогневої активності Збройних сил України. А мовиться про те, що засоби ураження, власне, і у ЗСУ, і окупантів це практично радянськіше, з досить обмеженою дальністю ураження.
І, відповідно, перекинули підрозділи з Херсонської області на більш небезпечний напрямок. Що стосується можливості проведення десантних операцій, на мою думку, варто говорити про те, що навряд чи Херсонський напрямок розглядався як один з потенційних для контрнаступу ЗСУ. Пояснюю чому. Ширина Дніпра в цьому районі до кілометра, навіть більше. Є ділянки, де кілометр 200. Проведення відповідно масштабної десантної операції вона фактично неможливо, бо будуть чисельні жертви серед особового складу. Це перше. Друге, немає у нас плавзасобів достатньої кількості, щоб провести подібного характеру десантної операції. Повідомлення московитів про те, що вони зафіксували перекидання 20 плавзасобів, які були надані країнами НАТО для потреб ЗСУ, ну, викликають легку іронію. 20 плавзасобів можуть взяти максимум до 200 особового складу. Оце все говорить про те, що за цією трагедією, за цією диверсією стоять московити, які вирішували для себе декілька питань. Перше – військове, це передислокація підрозділів з Херсонського на Запорізький напрямок. Друге – це водна блокада українських міст. Третє – це удар по підприємствах металургії. Четверте – це відповідна фактична блокада українського сільхозвиробника, який зосереджений на контрольованих ЗСУ територіях. Ну і відповідно створення штучної техногенної катастрофи. Я ще раз підкреслюю, як один з ланцюжків цієї загальної операції російської сторони. І на закінчення, щоб ми закінчили з цими штучними техногенними катастрофами. Справа в тім, що ще в 2019 році воєнном обозрении, це сайт, який входить в інформаційну орбіту Міністерства оборони Російської Федерації, з'являється стаття щодо можливості техногенної катастрофи на Дніпрогесі. Тоді, в 2019 році, за 3 роки до широкомасштабного вторгнення, автор, який виступає під ніком «Северний ветер», просуває тезу про технічно несправний характер Дніпрогесу і можливість екологічної катастрофи техногенної, прорив дамби і затоплення, відповідно, <clears throat> і Запоріжжя, і всіх населених пунктів, і головне – створення техногенної ситуації, катастрофи на Запорізькій АЕС, яка, на думку автора, знаходиться на 70 кілометрів вниз по Дніпру.
На цьому б можна було і поставити крапку. Але 5 жовтня 2022 року ця сама стаття з'являється на сайті Московського комсомольця. Слово в слово, до коми, але вже з авторством. Причому назва статті, що Сполучені Штати і Україна готують техногенну катастрофу, апокаліпсис проти Російської Федерації. 5 жовтня 2022 року. Варто говорити про те, що ми оприлюднили ці дані, про те, що російська сторона готувала техногенні катастрофи на каскаді Дніпровських ГЕС ще 26 жовтня 2022 року, тобто попереджали заздалегідь. Аналітичний відділ правосправ зробив свою роботу. Ну, сталося те, що сталося. А тепер до міжнародного аспекту, щоб ми повністю вже закрили цю тему. Коли виходить Реджеп Ердоган, президент Туреччини, і говорить про можливість створення слідчої комісії щодо розслідування трагедії на Каховській ГЕС з залученням російської сторони, український МІД чомусь мовчки це ковтає. Так от пояснюю українському МІДу. За тиждень до підриву Каховської ГЕС приймається закон, згідно якого проведення розслідування на об'єктах критичної інфраструктури внаслідок і в моменті створення техногенних катастроф внаслідок бойових дій заборонено. Причому мовиться про території і окуповані території України. Все, крапка. МЗС мало би викликати посла Туреччини, ознайомити його з офіційним документом Російської Федерації і пояснити, що пропозиції президента Туреччини як мінімум не відповідають дійсності. Бо російською стороною, яку Туреччина мала би залучити в якості сторони розслідування, згідно нормативних документів цієї країни, не уповноважена проводити розслідування подібного характеру техногенних катастроф. Ми би зіграли відразу по двох фронтах, як то кажуть. Попустили би друга нашого Ерджепа і, відповідно, би дали зрозуміти росіянам, що саме вони стоять за цією катастрофою. І це би підвищило суб'єктність української держави на міжнародній арені. Але, на жаль, жодної реакції з боку вітчизняного МЗС немає.
Пане Дмитре, якщо повернутися трошки в історію, щоб просто було ясно. Під час Другої світової війни, де форсували Дніпро? І німці, і совєтські війська. Чи вони форсували його в нижній частині, чи десь вище?
Ну, в залежності від проведення операції. Якщо київська операція, то відповідно, ну, в районі Києва, трохи нижче Києва. Якщо мається це на увазі про форсування. Ну, там декілька напрямків було контрнаступу. Тобто по всій течії Дніпра фактично проводилися десантні операції.
Тобто, в принципі, це можливо було.
Ну, ви знаєте, ці форсування Дніпра увійшли як чорні штурми, я поясню, за рахунок мобілізованого цивільного населення українських міст і сел, які без підготовки кинули на форсування Дніпра. І за оцінками історикам, там втрати українського населення, які були примусово мобілізовані, вони сягали декількох десятків тисяч. Тобто ціна питання, пане Олександр, неможливо, нічого немає.
Пане Дмитре, а з німецького боку ж теж було форсування в 41-му році.
Ну, звичайно. В тому ж самому Запоріжжі, коли вони дамбою фактично і пройшли.
Це, і вони йшли, тобто вони йшли з такими ж ну, втратами, чи як совєтські війська?
Ну, у німецьких військ менші втрати були, враховуючи панічні настрої, фактично, ну, відхід радянської армії. А от радянської армії, враховуючи те, що це була лінія, підготовлена лінія оборони, які штурмували до конкретної дати, а саме 7 листопада, до дня так званої жовтневої революції, то там ніхто не рахувався відповідно з кількістю втрат серед особового складу. Просто фактично йшли по тілах. В районі Канєва форсування було, в районі трохи нижче сюди, під Київ, в Вишгородському районі.
Добре.
Тобто, ну, декілька напрямків було створено: Букринський плацдарм, відповідно, Лютежський плацдарми. Якщо це стосується цих десантних операцій, все можливо, пане Олександр, але ціна питання.
Зрозуміло. Пане Дмитре, якщо все-таки повернутися до ймовірності техногенної катастрофи як на Титані, так і на Запорізькій АЕС, чи це є невідворотньо, чи це можна якось тому запобігти?
Ну, запобігти, судячи з того, що сталося на Каховській ГЕС, навряд чи ми запобігнемо, тим більше країни Заходу. Я поясню чому. Бо наразі стали активно критикувати позицію Заходу з приводу начебто безхребетної реакції на події навколо Каховської ГЕС. Пояснюю, даю відповідь, чому так сталося. До речі, це вкладається якраз в ту версію щодо не те, що версію, а, власне, логічний ряд з приводу причетності російської сторони, те, що вони заздалегідь готували цю техногенну катастрофу.
Ви пам'ятаєте виступ російського диктатора на момент включення окупованих територій України до складу Російської Федерації? Він виходить і заявляє про те, що країни Заходу під час Другої світової війни відкрили скриньку Пандори, створивши прецедент. Причому йшлося не тільки про коврові бомбардування мирних німецьких міст Кьольн, Дрезден та інших, але й головне – нанесення авіаційного удару по об'єктах гідротехнічних споруд. Ньоме річка, 43-й рік. Союзна авіація наносить бомбово-штурмовий удар по цих гідротехнічних спорудах. Кількість загиблих, за даними істориків, вона різниця від 1,5 до 5 тисяч цивільного німецького населення. Жодної потреби в нанесенні бомбового удару по гідротехнічних спорудах не було. Не було. І тому Путін на цьому і робив наголос. Ви створили прецедент. Тому морального права засуджувати мої дії у вас немає. І Захід це проковтнув. Розумієте, чому така реакція з боку Заходу? Він створив так звану дипломатичну виделку, коли жодне з рішень не влаштовує країни Заходу. Перестрахувався ще на початках жовтня, чому я і навів ту статтю з датою появи в «Московському комсомольці» після виступу російського диктатора. Виступ 30 вересня, а стаття з'являється 5 жовтня. Тобто досить синхронно, пане Олександре і шановне товариство, а це вже підтвердження того факту, що ця катастрофа готувалася заздалегідь. Російські війська і російські спецслужби відповідно і завозили необхідну кількість вибухівки, бо перші повідомлення про мінування Каховської ГЕС датуються 20 жовтня. Президент України Зеленський вийшов на загал і повідомив Захід про можливі сценарії з боку російських окупантів. І далі що, пане Олександре? Це якось допомогло? Ні. Те, що відбувається наразі в районі Запорізької АЕС. Візит МАГАТЕ. Прекрасно. Але давайте згадаємо, що знов-таки до підриву Каховської ГЕС російська сторона в категоричній формі відкинула 5 пунктів МАГАТЕ щодо демілітаризації цього об'єкту. Більше того, Російська Федерація, використовуючи отой недолугий ж рейд РДК в Білгородську область, а я поясню, чому недолугі, бо на сторінках російських підрозділів дивним чином на момент проведення рейду ледь не була мапа їхнього просування. Мовилося про те, що там чітко було написано, на території Грайворонського району знаходиться об'єкт Білгород-22. Білгород-22 – це військова база, на якій зберігаються ядерні тактичні заряди.
І, відповідно, Російська Федерація відзеркалила ці події на Запорізьку АЕС, наполягаючи на тому, що військовий контингент окупаційних військ на Запорізькій АЕС необхідний для, власне, безпеки цього об'єкту. І МАГАТЕ проковтнула. Вони зробили вигляд, що вони охороняють Європу від можливої ядерної катастрофи. А від кого охороняють? Та відповідно від ЗСУ і українських розвідувально-диверсійних груп. От вам і відповідь, пане Олександре.
Тобто ЗСУ в такому разі не може провести ніякої операції на Запорізькій АЕС. Так, щоб зрозуміти на завершення.
Та, ну, не бажано, ви що, він безпосередньо на Запорізькій АЕС відповідно. Єдина мовиться про те, що Запорізька АЕС може опинитися в глибокому оперативному тилу, відповідно заблокований російський контингент в ході успішного контрнаступу Збройних сил України на цій ділянці фронту. Цей сценарій можливий. Але тоді постане питання перебування цього російського контингенту. Чи це буде зелений коридор, чи це, відповідно, будемо мати фактично військову присутність росіян у себе в тилу. Але це на момент успішного характеру деокупації Запорізької області.
Це дуже, дуже сумний прогноз, на жаль.
Ні, він не сумний, він реалістичний. Ну чому я маю казати, знаєте, лукум, щоб у вас було солодко в роті, та не буде у вас солодко в роті.
Ну, це не про мій.
Знаєте, ну хтось має казати жорсткі речі. Я не малюю чорними фарбами. Просто ті прогнози, які дає права справа, вони підтверджуються періодично. Або американська сторона, або британська підтверджує інформацію, яка дається на загал. Та ж ситуація з підривом, ну, от є можливим підривом <clears throat> Титану. Вибачте, так ГУР дав інформацію після того, як ми її оприлюднили. Другий епізод так само, коли ми повідомляли про можливість провокації 9 травня в Москві. Те саме ГУР виходить після того, як ми оприлюднюємо.
Пане Дмитре, але от на завершення я хочу ще один такий поставити питання. Воно може бути зараз досить парадоксальним, але припустимо, ми звільнимо всю територію України. Всю.
Припускаємо.
Але у нас в тилу на території залишається на Запорізькій АЕС отакий російський анклав. Це можливий варіант?
Не виключаю. Лаконічно і коротко. Як елемент військово-політичного тиску Російської Федерації. В першу чергу на країни Заходу. Мовиться навіть не про Україну. Будуть певні торги.
Тобто це ситуація дещо подібна до Молдови, де частина території.
Побасов, так, абсолютно точно.
Тобто Запорізька АЕС перетворюється на
Гуантанамо.
Гуантанамо. Отже, пане Дмитре, я вам дякую за це інтерв'ю. Воно дійсно було дуже цікаве і з дуже таким цікавим фіналом, несподіваним, чесно кажучи, для мене. А якщо вам було цікаво це відео, обов'язково поставте йому вподобайку, підпишіться на мій канал, і все буде Україна. Дякую.
Дякую, тримаємо стрій.
Щасливо.